Тетяна тихенько плакала, сховавшись за швабрами. Останнім часом вона плакала дедалі частіше, але завжди намагалася робити це на роботі, щоб маленький Ванюша вдома нічого не запитав. Він дуже переживав, якщо мама була чимось засмучена. Щоправда, більше в їхній родині ніхто за Таню не переживав. Радше навпаки, щоразу, коли вона бувала вдома, то вислуховувала купу образ. Був у неї чоловік, а в чоловіка – мама, і здавалося, що мета всього їхнього життя – це принижувати Тетяну. Молода жінка витерла сльози. Який сенс ревіти? Мабуть, її життєва місія – бути жертвою. Вона подивилася на годинник. Ось іще один робочий день закінчився. Можна з одного пекла тепер іти в інше. Таня вийшла з підсобки і попрямувала до виходу. «Танюсю, а ви куди? Там же дощ, а у вас на черевиках, перепрошую, дірочка». Таня заплющила очі, почувши регот, і прискорила крок. Та що там на взутті? У неї і штани просвічуються. Дивись, ще стриптиз споглядати будемо. Таня звикла. Ну, якщо можна звикнути до того, що з тебе весь час знущаються. Жодної дірки на взутті, звісно, не було, та й одяг не просвічувався. Щоправда, усе було стареньким і навіть, можна сказати, зовсім стареньким, але купити нове було зовсім ні за що. Сергій ніяк не міг знайти роботу, хоча він і раніше, коли ще працював, грошей їй не давав. Найбільше, що міг, синові якусь дрібничку купити. Але Таня не ображалася, розуміла. Сімейний побут має лежати на плечах жінки, а чоловік завжди їй повторював, якщо жінка не може зробити так, щоб у домі було затишно й ситно, то це погана жінка. Ось Таня й намагалася, щоб не бути поганою. З шкіри лізла, давно забувши про себе. Зараз вона навіть і не пригадала б, коли востаннє купувала щось собі. Нарешті вона опинилася на вулиці і видихнула. Завжди для неї було найважчим нічого не відповісти на випади тих, із ким працювала. Так, вона була простою робітницею і за сумісництвом мила підлогу. І цькували її і за прибиральницю, і за одяг, і навіть за те, за що вона й сама не знала. Але ж колись, коли була дитиною, життя було інше, та й мріяти вона вміла. Таня народилася у звичайній сім'ї, хіба що дуже люблячій. За весь час жодного разу не чула, щоб мама або тато підвищили голос одне на одного. Дівчата, батьки яких постійно сварилися, розлучалися, одружувалися, заздрили їй чорною заздрістю. Навіть Оленка, у якої батьки були дуже-дуже заможні, завжди зітхала. «Щастить тобі, Таню. От би мої за мене так переживали. Але ні, їм навіть не цікаво, о котрій я додому приходжу».
Усі інші заздрили Оленці. У Оленки було все, чого не було в них, а Таня не заздрила. Дружать же ніли через речі. Олена, яка все чудово відчувала, дружила тільки з Танею, ну тобто ось так, по-справжньому. А потім трапилася біда. Таня в один день втратила батьків. Ніхто не питав, що в неї на душі, нікому не були цікаві її переживання. Груба тітка і чоловік у формі просто відірвали її руки від хреста на могильці і потягли в машину. Їм навперейми кинулася Оленка, відштовхнула, обняла Таню, і дві дівчинки стояли й плакали. Тітка всіпнулася було до них, але тут підійшла мама Олени. «Ви зовсім з глузду з'їхали, зовсім людяність втратили, дайте дівчаткам попрощатися». Мама Олени мала дуже презентабельний вигляд, і тітка пригальмувала. Хто його знає, раптом шишка якась. Оленка гладила її по волоссю і примовляла: «Таню, ми обов'язково побачимося з тобою ще, не плач, ти ж сильна, усе буде добре». Більше Олену вона ніколи не бачила. Дитячий будинок як школа виживання, потім спроби розпочати якесь нормальне життя, потім зустріч із Сергієм, заміжжя в надії, що вона нарешті вирветься із замкнутого кола. Таня вже дійшла до дверей, задумалася, не помітила Варку, найязикатішу їхню співробітницю. Вони зіткнулися, а в Тані, як за законом підлості, відлетів гудзик і покотився по підлозі. Варка голосно зареготала. «Боже мій, вибачте, зіпсувала ваш наряд. Королівський наряд». Таня закрила обличчя руками і вискочила на вулицю. Сльози знову наповнили очі. Вона бігла, не розбираючи дороги, заспокоїлася тільки перед садочком. Потрібно було забрати Ваню. Вона все одно повз йшла з роботи, тож Сергій за ним не ходив. «Тетяна Миколаївна, я все розумію, часи важкі і усе таке. Але купіть Вані нову куртку, він давно виріс із неї. Його сьогодні навіть гуляти не взяли, тому що в ній він елементарно мерзне». Таня кивнула, як побитий собака, і, схопивши сина за руку, кинулася на вулицю. Найбільше на світі вона боялася, що її синові коли-небудь доведеться зустрітися із тіткою з опіки. А такими темпами до цього недалеко. Ні, зараз я поговорю з чоловіком. Ну скільки можна? Мати його з ними живе, пенсій ні копійки не дає, а сама собі смаколики купує та й тихенько в кімнаті жерти. А Сергія, ну, напевно ж, підгодовує. Чоловік зустрів у передпокої. Чого так довго? Жерено хочіше. А чого не приготував? Відповіла Таня. Перехочеться? Дивись, і дружину нагодував би після роботи.
Ще чого не вистачало. Я взагалі-то мужик. Баба тоді навіщо? Таня подивилася на нього втомлено. І я теж думаю, навіщо. Подружні обов'язки між ними виникали не частіше, ніж раз на три місяці. Сергій подумав, що Таня говорить саме про це. Господи, ти себе бачила? З тобою спати – це подвиг здійснювати.
Таня навіть не образилася, посміхнулася легко. Цікаво, а чому в інших чоловіків дружини мають гарний вигляд? Сергій аж рота відкрив від такої нахабності і не одразу знайшовся, що відповісти. Але за нього тут же заступилася свекруха. Вона підійшла так, що Таня її і не бачила. Це хто тут рота роззявив? А тебе тут пригріли, людиною зробили. А ти що? Вдячна до віку маєш бути. Тому що не спилася за парканом, як усі ваші діддомівські, а живеш під дахом над головою. А будеш багато говорити, умить на вулиці опинишся. Таня відчувала сльози десь близько, намагалася стримати їх, але розуміла, що не зможе, не винесе всього цього далі. А мені на вулиці, можливо, і вигідніше, не потрібно буде годувати вас, двох неробів. Тут же настала тиша. Свекруха, як справжня змія, засичала. Геть, геть звідси, іди тиняйся, жебракуй, дитину в тебе заберуть і в дитячий будинок відправлять, так тобі й треба. Ніколи Таня так швидко не збиралася. Ваня тихенько плакав, він завжди плакав, коли на маму сварилися. А в цьому будинку це відбувалося постійно. Коли вони вийшли на вулицю, Тетяна встигла подумати, що наробила дурниць. Але куди вона з дитиною? «Мам, ми ж більше не повернемося, я не хочу». Вона подивилася на сина. «Усе буде добре, Ванюшо, я тобі обіцяю, мама що-небудь придумає». Вона пішла до своєї напарниці. Валентина Степанівна давно була на пенсії і працювала прибиральницею там же, де й Таня. Вислухавши, кивнула, давно треба було так зробити. Он у мене кімната пустує, розташовуйтеся. Я вже все одно заяву написала. Втомилася стара зовсім. Треба би відпочити трохи. Таня не спала всю ніч. Терміново потрібні були гроші. Вихователі садка мали рацію. Ванька давно з усього виріс. Да й сама Таня ходить в лахмітті. І з житлом потрібно щось вирішувати. Їй нічого не виділила держава, тому що вона прописана була у батьківській квартирі. А те, що там ніхто не живе і будинок аварійний, нікого не обходило. Їй так і сказали – чекайте на розселення, не одна ви така.
Вранці Таня присіла перед Валентиною Федорівною. Ви зможете кілька тижнів за Ванею доглянути? Мені потрібно заробити грошей. Зможу, звичайно. Ми же з ним давно знайомі. Таню, е, ти нічого поганого не задумала? Та ні, що ви, все законно, тільки час потрібен. Звісно, вона не сказала літній жінці, що вирішила продати свою нирку. Це вирішить усі проблеми. А люди деякі з однією ниркою все життя живуть.
Через три дні до неї в палату увійшов лікар. Усі аналізи в нормі. Хоч у космос вас відправляй. Ви не могли б пройти зі мною? Там жінка, якій ваш орган врятує життя. Вона вже дуже давно чекає і, як назло, все невідповідні варіанти. Кажуть, що багаті люди щасливі, тому що їм думати ні про що не треба. Але це не так. Ось у неї гроші, як вона сама каже, скоро класти нікуди буде. А трапилася хвороба, і ніякі гроші не допомагають, якщо заміну не знайти. Таня кивнула, встала. Цікаво подивитися, кого вона там від смерті врятує. Лікар, звичайно, має рацію, але тільки наполовину. Тому що не було б у тієї жінки грошей, не змогла б вона заплатити за Танину допомогу. А вона скільки років? Літня? Лікар глянув на неї. Та ні, що ви, як ви приблизно. Навіть дивно, не п'є, не курить, а так ось. Хоча, найімовірніше, це генетика, плюс екологія погана, плюс ще що-небудь. Ось прийшли. Ви не переживайте, ми ненадовго. Ну, ось хочеться людині вам спасибі сказати. А хто вона? О, це дуже велика людина в нашому місті. Власниця заводів, газет, пароплавів. Загалом, куди не плюнь, все їй куплено. Він відчинив двері. Олено Едуардівно, можна? Таня здригнулася. Яке знайоме поєднання, ніби з дитинства чимось повіяло. Вони увійшли, а Таня зупинилася, як укопана. На лікарняному високому ліжку, оповита різними трубочками, лежала Оленка. Її Оленка з дитинства. «Олено!» Молода жінка здивовано витріщилася на неї, за секунду охнула. «Таню! Таню, бути не може!» Вони обнімалися і плакали, а лікар замислено дивився на всю цю картину. Якщо зараз пацієнтка відмовиться від нирки подружки, то все, це кінець. Вона й місяця не протягне. І що робити тепер взагалі не зрозуміло. «Таню, ти як? Я все намагалася тебе знайти, але не змогла. Ти заміж, напевно, вийшла, прізвище інше».
Таня витерла сльози. Точно. Олена раптом затнулася. Танечко, зачекай. Так це ти чи що, мій донор? Сталося в тебе щось? Допомога потрібна? Ох, довго розповідати. Чоловік вигнав, тому що посміла слова проти сказати. А в мене дитина, жити ніде, робота копійчана. Загалом цілий букет. Таню, я тобі допоможу. Усе буде добре. Не потрібно продавати нирку. Ні, я не дозволю. Не вистачало ще через ці кляті гроші здоров'я втрачати. Лікар важко зітхнув. Ну, ось так він і думав. І що тепер? Де він цього донора відкопає? Про те, що можна не відкопати, він навіть думати боявся. Вийшов і повільно пішов у бік свого кабінету.
Через півгодини до нього постукали. Так, заходьте. Двері відчинилися, на порозі стояла Тетяна. Ви щось хотіли? Вам можна додому їхати? Таня підійшла, сіла. Адже інших донорів немає? Ні, ну, поки немає. Ми вас то чекали понад три місяці. А скільки, ну, які прогнози в Олени? Погані. Вона вже дуже давно на апаратах. Місяць. Організм не витримує. Я зрозуміла. Ми робимо операцію. Олені скажете, що донор захотів залишитися інкогніто. Лікар встав, потім сів. Ви впевнені? Вона ж сказала, що і так вам допоможе. Упевнена, більш ніж. Таня посміхалася. Відчувала себе так, ніби її через м'ясорубку пропустили, але, отямившись, посміхнулася. Оленка, її Оленка буде жити, і вони обидві будуть жити. Нехай їм щось із того, що можна всім, буде не можна, але все ж жити вони будуть. Ти ніколи нікого не слухала, Таня повернула голову. Виявляється, неподалік отямилася Олена. Поруч із нею метушився той самий лікар. Він з усмішкою подивився на Таню. Ну, дівчата, наробили ви галасу. Уся лікарня тільки й говорить тепер, що про жіночу дружбу. А я ось завжди вірив, що жіночої дружби не буває. Вони були в одній палаті. Коли стало легше, Таня влаштувала Тані справжній допит. Довелося розповісти все. Я б твого Сергійка та за одне місце. А Ваня, син твій, він де зараз? З тіткою Валею. Ми з нею працювали разом. Ні, Таню, так жити не можна. Почнемо ну ми, мабуть, із тебе. Не повинна ти бути розмазнею. Ну, згадай, які ми були. Нікому спуску не давали. Через день відвідати її прийшов Ваня з тіткою Валею. Це вже Оленка постаралася. Бабуся, захлинаючись, розповідала, що прийшли якісь люди і принесли всього – їжі, речей, і Вані, і їй. А взагалі ремонт зараз у них роблять. Потім сплакнула, що Таня на таке зважилася. Але виписували їх в один день. Зустрічав їх цілий натовп. Таня познайомилася з друзями Олени, а Олена познайомилася з чоловіком Тані. Він, дізнавшись про те, що дружина отримає величезні гроші, вирішив побігати. «Танюсю, ну що ж ти не повідомила? Я б провідував тебе». Олена суворо подивилася на подругу, і Таня, не замислюючись, відповіла. «Спасиби, Сергію, мені від тебе більше нічого не потрібно». Сергій хотів сказати щось іще, але його відтіснив лікар, підхопив Таню під руку і повів її до машини. «Тетяно, а як ви дивитеся на те, якщо я запрошу вас у кіно? Ну, як ви одужаєте, звичайно».
І відновлення йшло досить швидко, адже її щодня оберігав коханий лікар. Ну а через півроку Оленка влаштувала їм шикарне весілля. Життя Тетяни змінилося. Вона більше не ховалася за швабрами, а її очі світилися радістю, а не сльозами. Кожен ранок починався не з остраху, а з посмішки Вані та лагідного погляду її чоловіка, лікаря Остапа. Їхній маленький, але затишний будинок, придбаний і відремонтований завдяки щедрості Олени, став справжньою фортецею щастя. Олена, її найкраща подруга, повністю оговталася після операції. Тепер вона часто навідувалася до них у гості, завжди з подарунками для Вані і з теплою посмішкою для Тані. Їхня дружба, що пройшла крізь випробування дитинства, розлуку та хворобу, стала міцнішою за будь-який сплав. Сергій та його мати намагалися повернути Таню. Вони телефонували, надсилали повідомлення, але жінка більше не боялася. Вона з усмішкою ігнорувала їхні спроби, бо знала, що її місце не в тому домі, де принижують, а там, де люблять і поважають. Життя довело, що доброта, дружба і віра в себе здатні змінити долю, навіть коли здається, що вже нічого не можна виправити. Остап щодня нагадував Тані, яка вона сильна і скільки всього витримала. Він підтримував її в усьому, допомагав розвиватись і вчитися новому. На їхньому спільному весіллі, яке влаштувала Олена, Таня була найщасливішою жінкою на світі, адже вона знайшла не лише родину, а й себе. Так закінчилася ця історія. Історія про силу духу, справжню жіночу дружбу та кохання, яке здатне зцілити найглибші рани.